Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 25 серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові день розпочнеться під хмарами, і така погода протримається до другої половини дня. Лише ввечері очікується ясне небо. Денна температура складе 17 градусів тепла, нічна знизиться до 7. Вітер західного напрямку швидкістю 4 метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Дрогобичі ранок обіцяє бути сонячним, проте вже вдень хмари візьмуть верх і залишатимуться до вечора. Повітря прогріється до 18 градусів тепла вдень, а вночі стане прохолодніше, близько 9. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Дощу не очікується. У Трускавці від ранку і до пізнього вечора небо залишатиметься сірим. Незважаючи на це, атмосферні опади не прогнозуються. Вдень стовпчики термометрів покажуть 17 градусів тепла, вночі – 9. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. У Новому Роздолі ранок та день пройдуть під хмарами, але ближче до вечора погода стане яснішою. Денна температура становитиме 18 градусів із позначкою плюс, уночі буде приблизно 8. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Без опадів. У Луцьку ніч обіцяє бути ясною, однак із самого ранку знову повернеться похмура погода, що збережеться до вечора. Вдень повітря прогріється до 18 градусів тепла, вночі охолоне до 9. Вітер західний із силою 7 метрів за секунду. Дощу синоптики не прогнозують. У Ковелі ранок почнеться похмуро, і хмари залишатимуться на небі аж до вечора. Саме ввечері можливий невеликий дощ. Денна температура триматиметься на рівні 18 градусів тепла, нічна знизиться до 10. Вітер західного напрямку – 6 метрів за секунду. У Тернополі початок дня буде сонячним, проте вже в обід години небо затягнеться хмарами. Вечір також пройде похмуро, однак опадів не прогнозується. Максимальна денна температура складе 19 градусів тепла, уночі очікується близько 10. Вітер західний – приблизно 7 метрів за секунду. У Чорткові вже з самого ранку небо затягнеться хмарами, і така картина збережеться до вечора. Денна температура становитиме 19 градусів тепла, уночі знизиться до 10. Вітер західного напрямку – близько 6 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Рівному ясного неба цього дня майже не побачимо, хмари з'являться від ранку і протримаються до вечора. В першій половині дня буде сухо, а от після обіду можливий невеликий дощ, який поступово вщухне ближче до ночі. Максимальна денна температура – 17 градусів тепла, уночі – близько 8.
Вітер західний – до 7 метрів за секунду. В Івано-Франківську хмари вкриють небо зранку і залишатимуться майже увесь день. Лише ввечері вони відступлять і стане світліше. Вдень очікується 19 градусів тепла, вночі температура знизиться до 9. Вітер західний – 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. В Ужгороді на початку дня небо буде чистим, однак згодом воно швидко затягнеться, і вдень та ввечері погода залишатиметься похмурою. Денна температура складе 19 градусів тепла, нічна – близько 10. Вітер західного напрямку – 2 метри за секунду. Без опадів. У Мукачеві ранок розпочнеться із сонячної погоди, проте вже у середині дня небо затягнеться хмарами. Вони залишатимуться до самого вечора. Вдень температура становитиме 19 градусів тепла, вночі опуститься до 10. Вітер південно-західний – близько 3 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Чернівцях хмарність утримається від ранку і упродовж дня, проте ввечері прогнозується ясніше небо. Максимальна температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, вночі становитиме 10. Вітер північно-західний – 4 метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Новоселиці ситуація буде подібною, хмари триматимуться від ранку до вечора, однак ближче до ночі небо стане світлішим. Денна температура складе 21 градус тепла, нічна – 12. Вітер північно-західний – близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Хмельницькому день розпочнеться сонячно, проте вже у другій половині небо затягнеться хмарами. Ближче до вечора знову очікується прояснення. Денна температура становитиме 18 градусів тепла, уночі – близько 10. Вітер західний – до 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Кам'янці-Подільському хмари з'являться зранку і триматимуться майже весь день. Лише увечері погода стане яснішою. Вдень температура підніметься до 20 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Києві ясне небо спостерігатиметься лише вранці. Вдень і аж до пізнього вечора переважатиме хмарність. Денна температура – 19 градусів тепла, нічна – 11. Вітер західний – близько 4 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Фастові протягом дня пануватиме похмура погода. Вранці можливе короткочасне прояснення, та невдовзі небо знову затягнеться. Максимальна температура вдень сягне 18 градусів тепла, уночі – 10. Вітер західний – близько 6 метрів за секунду. Без опадів. У Білій Церкві ранок і вечір будуть ясними, а вдень очікується хмарна погода. Денна температура складе 19 градусів тепла, нічна – 11. Вітер західного напрямку – 6 метрів за секунду. Опадів не передбачається.
У Яготині від самого ранку очікується сонячна погода, яка збережеться протягом усього дня. Денна температура підніметься до 19 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західний – 6 метрів за секунду. Протягом дня опадів не прогнозується, але вночі можливий сильний дощ. У Василькові ранок буде ясним, проте вдень та ввечері небо вкриється хмарами. Вдень температура сягне 18 градусів тепла, уночі – 10. Вітер західний – близько 7 метрів за секунду. Опадів не очікується. В Ірпені ясна погода протримається лише вранці, а вдень і ввечері переважатимуть хмари. Максимальна температура вдень становитиме 19 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західний – близько 6 метрів за секунду. Без опадів. У Борисполі вдень очікується хмарність, тоді як ранок та вечір будуть більш сонячними. Вдень температура складе 20 градусів тепла, уночі – 11. Вітер західний – майже 7 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Чернігові сонце потішить вдень, однак у решту часу небо залишатиметься захмареним. Денна температура досягне 18 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Прилуках протягом дня очікується похмура погода. Уночі пройде дощ, але ще до ранку він завершиться. Денна температура сягне 18 градусів тепла, уночі – близько 10. Вітер західний – близько 6 метрів за секунду. Решта доби пройде без опадів. У Ніжині небо залишатиметься сірим від ранку й до вечора. Вночі і на світанку опадів не прогнозується. Вдень розпочнеться дрібний дощ, який під кінець дня поступово згасне. Температура вдень складе 19 градусів тепла, уночі – 10. Вітер західного напрямку – до 6 метрів за секунду. У Житомирі з самого ранку і аж до пізнього вечора небо буде затягнуте хмарами. Денна температура становитиме 19 градусів тепла, нічна – 10. Вітер західний – до 3 метрів за секунду. Протягом дня опадів не очікується. У Небіжі ранок розпочнеться під похмурим небом, і така картина збережеться до самого вечора. Температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західний – близько 7 метрів за секунду. Без опадів. У Радомишлі від ранку і протягом усього дня небо буде захмарене. Сонця чекати не варто, але опадів також не прогнозується. Денна температура сягне 18 градусів тепла, уночі – 11. Вітер західного напрямку – близько 7 метрів за секунду.
У Бердичеві ранок зустріне сонцем, однак у середині дня погода зміниться, небо затягнеться хмарами і так залишиться до вечора. Максимальна температура вдень складе 18 градусів тепла, уночі буде близько 10. Вітер західний – близько 7 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Сумах майже цілий день утримуватиметься похмура погода. Лише під вечір хмари розсіються. Втім, очікується тривалий дощ, який посилиться в другій половині дня, а ближче до ночі поступово стихне. Денна температура становитиме 18 градусів тепла, уночі – 12. Вітер західний – близько 3 метрів за секунду. У Конотопі ранок і день пройдуть під хмарами, а ввечері небо стане яснішим. Вдень можливий дрібний дощ, який невдовзі припиниться. Температура вдень складе 17 градусів тепла, уночі – 11. Вітер західного напрямку – близько 4 метрів за секунду. У Ромнах день буде похмурим, прояснення настане лише під вечір. Дрібний дощ розпочнеться вдень і ще до заходу сонця завершиться. Максимальна температура вдень становитиме 18 градусів тепла, уночі – 11. Вітер західний – близько 6 метрів за секунду. У Вінниці з самого ранку небо затягнеться хмарами, які протримаються до кінця дня. Денна температура складе 19 градусів тепла, уночі опуститься до 9. Вітер західний – близько 6 метрів за секунду. Без опадів. У Хмільнику день виявиться похмурим, хмари вкриють небо з самого ранку і не зникнуть аж до вечора. Максимальна температура вдень – 18 градусів тепла, уночі – 10. Вітер західний – до 6 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Тульчині від ранку до вечора небо буде затягнуте суцільною хмарністю. Денна температура становитиме 19 градусів тепла, нічна – 9. Вітер західний – майже 6 метрів за секунду. Без опадів. У Черкасах ранок розпочнеться ясною погодою, після нічного дощу хмари швидко зникнуть і більше цього дня не повернуться. Вдень потеплішає до 20 градусів, уночі температура знизиться до 12. Вітер західного напрямку – близько 5 метрів за секунду. У Смілі протягом усього дня небо залишатиметься чистим і безхмарним. Температура вдень сягне 20 градусів тепла, вночі опуститься до 10. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. В Умані ранок буде ясним, але згодом хмари вкриють небо і утримаються до вечора. Денна температура складе 20 градусів тепла, уночі – 9. Вітер західного напрямку – до 3 метрів за секунду. Без опадів. У Кропивницькому сонячний ранок зміниться хмарним днем, але ввечері знову буде ясно. Максимальна температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, уночі опуститься до 10. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду.
У Знам'янці друга половина дня буде хмарною, але до вечора погода знову проясниться. Вдень очікується 21 градус тепла, вночі – 11. Вітер західного напрямку – майже 6 метрів за секунду. В Олександрії перша половина дня пройде під сонцем, а після обіду небо вкриється хмарами. Денна температура сягне 21 градуса тепла, уночі – 12. Вітер західний – близько 5,5 метрів за секунду. Без опадів. У Новомиргороді ранок обіцяє бути ясним, але вже вдень небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, уночі опуститься до 9. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Дніпрі ясна погода затримається лише зранку, вдень небо вкриється хмарами. Температура вдень складе 20 градусів тепла, уночі – 12. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. Уночі можливий дощ, але вдень опадів не прогнозується. У Кам'янському сонячна погода протримається недовго в ранковий час, вдень небо вкриється хмарами. Уночі можливий дощ, але вже зранку він стихне, і решта дня мине без опадів. Температура повітря вдень – 20 градусів тепла, уночі – 12. Вітер західний – понад 5 метрів за секунду. У Кривому Розі ранок буде ясним, у другій половині дня хмари закриють небо, але до вечора воно знову проясниться. Денна температура – 21 градус тепла, нічна – 11. Вітер західний – близько 4 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Зеленодольську сонце з'явиться лише вранці, а вже вдень небо вкриється хмарами, які залишаться до самого вечора. Максимальна температура вдень становитиме 22 градуси тепла, уночі – 12. Вітер західний – понад 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Нікополі ясний ранок зміниться похмурим днем, у середині дня небо вкриється хмарами і залишиться таким аж до вечора. Температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, вночі опуститься до 14. Вітер західний – близько 5 метрів за секунду. Без опадів. У Павлограді протягом дня утримається хмарна погода. Уночі можливий дощ, але вдень він не продовжиться. Температура вдень складе 22 градуси тепла, уночі – 12. Вітер західний – до 6 метрів за секунду. У Полтаві сонце цього дня буде з'являтися лише зрідка, переважатиме хмарна погода. Вночі пройде дощ, який закінчиться ще до ранку. Денна температура – 19 градусів тепла, нічна – 11. Вітер західний – до 4 метрів за секунду.
У Лубнах протягом дня переважатиме похмура погода. Вдень температура сягне 18 градусів тепла, вночі опуститься до 11. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 4 метрів за секунду. Увечері можливі прояснення, однак уночі прогнозується сильний дощ, вдень – без опадів. У Миргороді від ранку і до вечора триматиметься похмурість. Вдень очікується 19 градусів тепла, у нічні години – близько 11. Західний вітер матиме силу приблизно 6 метрів за секунду. Уночі ймовірний сильний дощ, вранці він припиниться, а решта дня пройде сухо. У Кременчуці сонячний ранок зміниться хмарним днем. Денна температура становитиме 20 градусів тепла, уночі – 13. Вітер із заходу – до 3 метрів за секунду. В нічний час очікується дощ, тоді як у світлу пору доби опадів не прогнозується. У Решетилівці протягом доби переважатимуть хмари. Вдень повітря прогріється до 20 градусів, уночі стане прохолодніше, близько 12. Західний вітер сягатиме 6 метрів за секунду. Уночі можливий дощ, однак зранку небо розвиднеться, і надалі опадів не очікується. У Запоріжжі ранок розпочнеться з ясної погоди, проте вдень небо затягнеться хмарами, що збережуться до вечора. Денна температура підніметься до 22 градусів тепла, уночі вона складе 12. Західний вітер матиме силу близько 4 метрів за секунду. Опадів цього дня не передбачається. У Мелітополі після похмурих досвітніх годин ранок зустріне сонцем. Упродовж дня утримається ясна погода без хмар. Максимальна температура сягне 24 градусів тепла, нічна – 13. Вітер північно-західного напрямку дутиме зі швидкістю приблизно 3 метри за секунду. Опадів не прогнозується. У Бердянську вже зранку небо стане чистим, і ясна погода триматиметься до самого вечора. Вдень очікується 24 градуси тепла, уночі – 16. Західний вітер – близько 4 метрів за секунду. У нічний час можливий короткочасний дощ, але вдень опадів не буде. У Вільнянську ранок розпочнеться сонячно, проте вдень небо затягнеться хмарами. До вечора вони поступово розсіються. Вдень температура підніметься до 22 градусів тепла, а вночі знизиться до 12. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 6 метрів за секунду. Уночі йтиме дощ, після ранкового прояснення нових опадів не очікується. В Одесі протягом цілого дня погода буде сонячною і стабільною. Денна температура становитиме 22 градуси тепла, у нічні години – 13. Вітер північно-західного напрямку буде слабким, не більше 2 метрів за секунду. Опадів цього дня не прогнозується. В Ізмаїлі перша половина дня видасться похмурою, проте вдень небо розвиднеться і сонячна погода протримається аж до вечора. Максимальна температура становитиме 23 градуси тепла, уночі – 13. Західний вітер буде дуже слабким, близько 1 метра за секунду.
Без опадів. У Миколаєві ранок буде ясним, проте ближче до обіду з'являться хмари, які затримаються до вечора. Денний максимум складе 23 градуси тепла, нічна температура знизиться до 12. Західний вітер розганятиметься до 3 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Первомайську впродовж дня пануватиме сонячна погода без хмар. Повітря прогріється до 22 градусів тепла, а вночі стане свіжіше, близько 11. Західний вітер матиме швидкість 5 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Херсоні ранок і вечір будуть ясними, а вдень з'являться хмари. Максимальна температура складе 23 градуси тепла, вночі – 12. Західний вітер розвиватиме швидкість до 4 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Сімферополі протягом доби утримається сонячна і ясна погода. Денний максимум досягне 23 градусів тепла, нічна температура складе 13. Вітер з півночі буде слабким, лише 2 метри за секунду. Без опадів. У Харкові день буде переважно хмарним. Лише ввечері можливі нетривалі прояснення. Денна температура становитиме 19 градусів тепла, уночі – 12. Західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. У нічний час йтиме дощ, який до ранку ослабне й припиниться впродовж дня. У Лагідному протягом більшої частини дня небо буде похмурим. Денна температура підніметься до 21 градуса тепла, вночі повітря охолоне до 12. Західний вітер розганятиметься до 6 метрів за секунду. Ввечері небо проясниться, а нічний дощ закінчиться до ранку, додаткових опадів не передбачається. В Донецьку ранок та вечір будуть ясними, а вдень можливе короткочасне хмарне затягування неба. Денна температура досягне 23 градусів тепла, вночі – 13. Західний вітер дутиме близько 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Краматорську сонце заявлятиметься рідко, денна температура складе 21 градус тепла, нічна – 13. Західний вітер буде помірним, приблизно 6 метрів за секунду. Уночі очікується дощ, а вранці небо розвидниться, і надалі опадів не буде. У Сніжному протягом усього дня збережеться ясна погода. Денна температура підніметься до 23 градусів тепла, уночі буде 15. Північно-західний вітер посилюватиметься до 5 метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Луганську день буде похмурим, лише ввечері можливі прояснення. Денна температура становитиме 24 градуси тепла, вночі – 16. Західний вітер посилюватиметься до 6 метрів за секунду. Уночі йтиме дрібний дощ, ранкові опади закінчаться до середини дня, далі опадів не очікується. У Старобільську погода залишатиметься похмурою протягом усього дня. Денний максимум – 21 градус тепла, нічна температура – 12. Західний вітер дутиме зі швидкістю близько 7 метрів за секунду.
Нічний дощ вранці ослабне та до середини дня припиниться, додаткових опадів не передбачається.